Нині купити молодий кущик винної ягоди досить дорого, та ще приживеться він. Ось адже питання, але людям часто здається, що займатися самому виноградними саджанцями нереально, що всі ці живцювання та інші операції по розмноженню садових культур – це справа майстрів з досвідом. Однак, навіть якщо ви не профі, виростити свої саджанці винограду не складе великих труднощів. Давайте переконаємося в цьому самі. Вирощування саджанців винограду від живцювання до посадки. Отже, восени, після листопаду в деревині міститься максимум поживних речовин, саме зараз найкращий час різати живці. Заготовлені восени, вони мають здатність вкорінення набагато більше весняних. Вибираємо дозрілі лози товщиною не менше олівця, ріжемо живці по тридцять-сорок сантиметрів так, щоб на кожному виходило по три-чотири нирки. Верхній зріз робимо чотирма-п'ятьма сантиметрами вище нирки. Тепер відразу ж загортаємо їх в мокру тканину, мох ще краще б підійшов місцем зрізу і поміщаємо у вологе прохолодне середовище. Найкраще для цього годиться льох, але підійде і нижня полиця холодильника. Якщо кладемо в холодильник, то додатково закриваємо наш цінний вантаж поліетиленом, повітря холодильника сильно висушує. Навесні ближче до середини березня дістаємо живці з прохолодного місця, обрізаємо гострим ножем знизу під ниркою під прямим кутом. Відступаємо два-три сантиметри над верхньою ниркою, робимо косий зріз так, щоб сік стікав по іншій стороні від нирки. Нижню нирку видаляємо, нижню третину держака поздовжньо надрізаємо ножем, бритвою або іншим гострим предметом. Ці пошкодження кори сприятимуть кращому коренеутворенню. Кладемо живці в відро, заливаємо повністю водою, тримаємо їх так два дні при температурі води не більше вісімнадцяти. Додатково можна додати до них розчин гетероауксину, гумату, біостиму, епін або корневином. Ці гормональні препарати сприяють більш інтенсивному коренеутворенню, можна також додати ложку меду. Народний засіб для стимуляції вкорінення. Наливаємо в літрову банку води на три-чотири сантиметри, ставимо туди живці, як правило. В одну банку може влізти нормально не більше десяти штук, ставимо банку ближче до сонця, вибираємо підвіконня південного або південно-західного напрямку, десь через два тижні розпустяться бруньки, з'являться зелені пагони, ще через тиждень будуть коріння, слідкуйте тільки, щоб живці не висмоктали всю воду з банки, періодично підливайте її туди до початкового рівня. До цього моменту у нас вже повинні бути ємності для посадки саджанців. Найкраще для цього годяться літрові пакети тетрапаки з-під молока. Зрізаємо верхню частину, проробляємо в днище невеликі отвори, встановлюємо їх на піддони, засипаємо на дно невеликий шар дрібного керамзиту для кращого дренажу.
Зверху засипаємо землею, земля готується з трьох частин: третина піску, третина садової землі, третина свіжого лісового листового перегною. Перемішаємо складові нашого посадкового субстрату. На шар керамзиту насипаємо трохи ґрунту сантиметрів п'ять-шість. На цей шар ставимо держак і обсипаємо його з усіх боків землею так, щоб він визирав над поверхнею ґрунту десь на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Ущільнювати ґрунт навколо нього не можна, по-перше, повинна залишатися легка структура ґрунту, по-друге, він сам злегка осяде. Тепер залишається стежити за вологістю розсади, однаково не припустимо висихання ґрунту і перезволоження. Це дуже згубно для росту коренів саджанця. Поливати потрібно потроху, але часто, підтримуючи ґрунт в стабільно вологому рівні, підгодовувати на даному етапі саджанці особливо не потрібно. Всіх необхідних для коренеутворення речовин їм вистачить з того, що міститься в ґрунті. Коли листочки з нирок підуть в посилений ріст, прищипнете втечу, таким чином ви отримаєте дві гілочки, через дві-три тижні прищипнете їх теж, до моменту висадки. Кінця травня ви вже отримаєте розгалужений маленький виноградний кущик. Інші методи вирощування виноградних саджанців. Крім вищевказаного способу, існують ще інші прийоми вирощування саджанців. Це в першу чергу прикопування пагонів, повітряне відводкування, розмноження кореневими пагонами, іноді саджанці винограду називають ще чубуками. Отже, ви маєте в своєму розпорядженні достатнім місцем на садовій ділянці, якщо у вас, зрозуміло, вже є виноградний кущ, а не доводиться брати держак у знайомих або купувати, то найменш трудомістким, найпростішим, але не найшвидшим методом є літнє прикопування пагонів. Вибираємо вподобану гілку винограду. Вона повинна бути здоровою, сильною, без відмерлих ділянок. Визначаємо її нижню сторону, ту, вниз якої ми будемо прикопувати її в землю, борозни низ гілки бритвою або гострим ножем, але бритвою зручніше, як і у випадку з живцями. Цей прийом сприяє більш активному коренеутворенню. Закопуємо гілку поруч з кущем паралельно ґрунті, десь сантиметрів на десять-п'ятнадцять, кінець гілки виводимо назовні. Таким чином пробуджується велика кількість нирок і вже скоро з них будуть лізти пагони до сонця, а під ними почнуть активно утворюватися коріння. Зелені пагони не забуваємо періодично прищипувати, щоб формувався розгалужений кущик. Як вони зміцніють, викопуємо їх, рубаємо гілку на частини за кількістю виросли пагонів. Все, наші саджанці готові, можна їх садити. Мінус цього методу виражається не дуже швидкими термінами початку плодоношення.
А також тим, що при пересадці буде пошкоджена коренева система молодих саджанців, вони буде злегка відставати в рості після посадки на основне місце. Від таких саджанців за умови грамотного догляду можна буде перший урожай отримати не раніше, ніж через три роки. Є ще спосіб вирощування саджанців повітряними відводками. Робиться він пізньою весною, раннім літом. Вибираємо лозу, видаляємо на нижньому її ділянці все листя, знімаємо кільце кори з неї. Зняте кільце повинно бути перпендикулярно напрямку лози, вище і нижче знятого кільця борознимо кору, це все для посиленого коренеутворення, одягаємо на неї поліетиленовий пакет на місці майбутніх коренів, обмотуємо туго нижче місця, борознимо мотузкою пакет. Ми отримали кульок на гільці, насипаємо туди зволожену ґрунтову суміш землі, піску, перегною, зав'язуємо туго пакет зверху, отримуємо резервуар з ґрунтом. Тут будуть утворюватися коріння, щоб пакет не перегрівся, обмотуємо пакет щільним папером, щоб уникнути проникнення сонячних променів всередину, підв'язуємо лозу, щоб пакет із землею стояв вертикально, восени розмотуємо папір, утворилися коріння, виноград готовий до посадки, обрізаємо лозу, залишаючи три-чотири нирки, виробляємо посадку. Кореневі відводки, мабуть, найлегший спосіб отримати саджанець. Відкопуємо потужний виноградний корінь. Обрубуємо, не боїмося, рослина це переживе, викопуємо поздовжню неглибоку яму, на дно укладаємо корінь горизонтально, засипаємо все перегноєм, не забуваємо часто поливати, сплячі кореневі бруньки тут же в безлічі прокидаються, вже через кілька тижнів над поверхнею з'являться перші паростки. Чекаємо, коли вони зміцніють, відкопуємо і ріжемо потрібну кількість майбутніх кущиків. Все, тепер можемо садити наші виноградики. Правильна посадка молодого винограду, посадка саджанців винограду, будучи зроблена грамотно, дуже скоро дасть результат. При правильній агротехніці вони розвиваються в потужні плодоносні кущі. Дві основні умови забезпечують успіх зростання. Це глибокі ями з дренажною системою, глибинний полив ями для винограду копаємо глибиною близько вісімдесят-сто сантиметрів, ширина квадратом зі стороною в шістдесят сантиметрів, вниз розсипаємо золу близько чотириста грам, зверху укладається дренаж, галька, керамзит, бита цегла, шар дренажу не менше десяти сантиметрів. Зверху кладемо лист шиферу, на який встановлюємо вертикально шматок труби довжиною не менше метра, найкраще годяться широкі азбестові труби, адже вони не іржавіють, якраз труба забезпечує надходження води. Добрив безпосередньо до глибинних коренів рослини, трубу встановлюємо з північного боку від положення куща. Вийнятий з ями ґрунт змішуємо з двома відрами перегною, якщо у вас важкі ґрунту, то додаємо до суміші ще піввідра піску для легкості субстрату. Притримуючи трубу, насипаємо ґрунт шаром двадцять-тридцять сантиметрів, сипемо по центру ями гірку землі. Зверху ставимо наш чубук винограду, дуже акуратно розправляємо коріння по гірці, присипаємо землею з усіх боків, засипаємо.
Притримуючи трубу, наш кущик теж не залишаючи без уваги, стежимо, щоб дві нижні бруньки саджанця були присипані землею, залишаючи назовні тільки верхні пагони, незабаром ґрунт сама осяде. Залишається підправити положення труби. Зверху засипаємо хорошим шаром мульчі, найкраще згодяться тирса листяних порід і стара солома. Але тільки так, щоб назовні стирчали гілочки свіжопосадженого винограду. Перший рік поливаємо щотижня, заливаючи в трубу п'ятнадцять-двадцять літрів води, залежить від того, наскільки буде жарко. Трубу зверху прикриваємо консервною банкою, щоб, щоб уникнути засмічення ленькі паростки. Список необхідних матеріалів та інструментів різної живності, якщо посадку виробляємо восенення саджанців, а також для їх посадки. Гострий ніж або бритва для борози добре кориваємо нашого молодого вихованця для зимового зберігання, звісні починаємо поливати до кінця. Чірковий матерії та ми отримаємо потужний кущ, готовий через рік дати перший урожай. Якщо садити багато кущів, то логічніше рити траншеї в поліетиленові пакети для винограду двома рядами, з відстанню між нитрова банка ємності для метри, відстань живічування живців, капронові нитки, обгортковий папір, лопата, перегнійна суміш, пісок, дренаж, керамзит, щебінь. Бита цегла, зола, шматки шиту вибираємо довільне. Рівно віддалено від труб близько метра завдовжки шпалера для підв'язування повітряних відводків, секатор.